Hello, how are you? Я зовсім забула, що я обіцяла вам зробити ще один випуск, присвячений листам. А саме ми говорили про те, що ми маємо розібратися, як писати відповіді на листи. Чому це важливо? Тому що якщо ви подивитесь на завдання до іспитів, наприклад, то зазвичай там так і сформульовано. Answer, або не так. You've got a letter from your English friend, або щось типу такого. Да? Ви вже отримали лист, і згідно того листа ви пишете відповідь. Тобто зазвичай для вас вже виділили питання. На деяких рівнях, на деяких іспитах вам дається текст попереднього листа, і вам самим треба визначити, на що саме ви будете відповідати. І це важливо врахувати і побачити всі ці моменти, які були обумовлені, скажімо так, попереднім листом. Звісно, ви можете щось проігнорувати, але ж чи хотілося б вам у відповідь на свій лист отримати не, як це сказати, не покриті відповіддю запитання. То дуже коротко про те, як ми створюємо відповідь і що у нас є першочерговим. Першочерговим, звісно, ми з вами створюємо відповіді на запитання. Дякуємо за лист, да, обов'язково. Або висловлюємо якусь іншу емоцію, в залежності від того, який це був лист. Що ми отримали з вами привітання, або просто якийсь дружній лист, ну, звісно, ми дякуємо. Приємно чути, thank you for writing і так далі. Якщо ж ми відповідаємо на якусь скаргу, на якусь претензію, то, звісно, ми висловлюємо, ми дякуємо, що нам повідомили про цю ситуацію, але висловлюємо якийсь там жаль, співчуття чи ще щось згідно ситуації, яка трапилася з автором листа, на який ми відповідаємо. Ну і так само, якщо ми, наприклад, маємо розповісти про щось, десь там не вказали точну інформацію, або ще щось, неодноразово буває так, узгоджуєш дату, пишеш, наприклад, зустрінемось в четвер, такого-то числа, і потім ти відкриваєш календарик і бачиш, що четвер і оте число – це про два різні дні. Да? Тобто якісь misunderstandings трапляються, і іноді листи відповіді носять характер clarifications, тобто Людина побачила цю неточність, ви стала confused, тобто їй стало незручно. Вона написала нам, щоб з'ясувати ці деталі, і ми на них реагуємо. От тоді ми знову ж таки реагуємо, що thank you for being so attentive, там і так далі, sorry, ну і уточнюємо. Це першочергове. А далі залежить від того, від ступені комунікації і того, як ми, власне, співпрацюємо з людиною, чи є просто в дружніх відносинах. То далі ми даємо якусь personal information, пропонуємо extra option якийсь, якщо у нас є особлива пропозиція. Звісно, пропонуємо якусь, можливо, додаткову компенсацію, чи бонус, чи ще щось, або, ну, ще якимось чином реагуємо на ситуацію. І стандартне завершення листа. Тобто, ще раз коротенько, стандартний вступ, причина, через яку ми пишемо, тобто ми відповідаємо на лист, реагуємо, да, далі відповіді на всі запитання, які прозвучали в попередньому листі. Якщо нам раптом щось не зрозуміло в попередньому листі, ми, звісно, залишаємо за собою право, і ми це робимо, щось уточнюємо, перефразовуємо запитання, пропонуємо якісь варіанти вирішення конфлікту, чи ситуації, чи проблеми, чи ще чогось, а далі в залежності від стилю письма або даємо якийсь фрагмент особистої інформації, щось екстра по пропозиціях і завершуємо лист відповідно до стилю ключовими фразами. Ось, власне, так це буде виглядати. Спробую знайти для вас якісь цікаві шаблончики, приклади, щоб ви подивились, тому зазирніть в корисні посилання. Thank you for watching. Hope it was useful. See you. Bye-bye.